Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Діти, давайте згадаємо, які предмети допомагають художнику малювати. Художнику допомагають малювати пензлик, правильно. Він раніше був гілочкою дерева та хутром білочки. Давайте візьмемо пензлик правильно та привітаємося з ним. Обійміть пензлик трьома пальчиками за металевий комірець. Ось так візьміть. Привітаємося. Привітаємося з пензликом. Підняли вгору, опустили, підняли, опустили. Ось так. Молодці, діти. Діти, зверніть увагу, у нас тут чарівні незнайомки. Ось в таких розеточках, в таких будиночках спить різнокольорова фарба. У неї є ім'я. Її звуть Гуаш. Повторіть зі мною разом. Гуаш. Гуаш, чому ти така сумна? Діти, а виявляєте, вона дуже довго чекала на дітей, але ніхто до неї не приходив. І вона засумувала, осунулася на саме дно своєї хатинки та покрилася ось такими прозорими сльозами. Подивіться. Зараз я наберу на пензлик трохи сумної фарби і покладу її на аркуш. Набрала я трохи сумної фарби. Покладемо її на аркуш. Подивіться. Сумна гуаш бліда, прозора. А як же, діти, розвеселити фарбу? Як ви гадаєте? Фарба повинна погратися з веселим пензликом. Опустіть пензлик у фарбу та розмішайте її. Ось так. І вона стала яскравою, подивіться. Ось такою фарба стала. Веселою. Пограйте з гуаш'ю на паперу. Весела гуаш замалювала даже сумний слід. Ось так.
Пограйте, наберіть, промийте пензлик, візьміть іншу фарбу, візьмемо трошечки сумної фарби, подивіться. Бліда та прозора, ми її взагалі не бачимо. А зараз наш пензлик пограє з фарбою. Ось так. І оставить слід на папері. Подивіться, як гарно. Наприкінці обов'язково вимийте пензлик, щоб на ворсинках не було фарби. Та осушіть за допомогою серветки. Таким чином. Тож, діти, запам'ятайте, перед малюванням гуаш потрібно розмішувати, а після малювання добре вимити пензлик. Пока-пока!